Чи можливо досягнути нової якості свідомості та самоосвіти за допомогою поглинання інтернет-контенту? Та чи правда, що інтелектуальні, філософські та літературні YouTube-відео насправді шкодять людині та її розвитку? У цьому короткому відео-есе я хочу обговорити цю важливу тему, яка стосується як загальної мети створення нашого каналу, так і вас, наших глядачів, яким ми прагнемо принести максимальну користь і виконати свою просвітницьку функцію. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Тема цього відео є максимально провокативною та, можливо, комусь неприємною, але дуже важливою. І щоб максимальна кількість людей почула е, цей контент, будь ласка, допоможіть поширити його, поставивши лайк та зробивши підписку на цей канал. Це відео стосується реальності та проблем освіти, з яким стикаються більшість сучасних людей, включно із західним світом, частиною якого є і ми. Проблема полягає в тому, що рівень мислення, розуміння, а також адекватності постійно знижується з року в рік. І це очевидно вже для всіх. Сьогодні я розкажу вам одну зі сторін цього масштабного питання, а саме як літературні, філософські та псевдоінтелектуальні ютуб-канали шкодять вам та як перетворити цю потенційну шкоду на користь і стати на шлях стабільного та інтенсивного саморозвитку, самоусвідомлення та розуміння культури, політики, літератури і подій, які відбуваються навколо вас. Ми зазначили багато разів у наших відео, що суспільство зараз живе в часи симулякрів. Що це означає, як симулякри підміняють собою реальність і чому це шкодить людству? На нашому каналі є окреме дуже популярне відео про філософа Жана Бодріяра, можливо, найважливішого та найактуальнішого філософа минулого століття. Масштаб його пророцтв стає зрозумілішим лише зараз для багатьох, включаючи філософські кафедри та інтелектуальне середовище по всьому світу. Лише тепер люди усвідомлюють, наскільки мав рацію цей француз ще п'ятдесят років тому. Якщо ви ще не дивились наше відео про нього, обов'язково перегляньте його перед тим, як продовжувати це. Не буду повторюватись, але зазначу одне, щоб у наш час, в епоху інтернету з нескінченною кількістю контенту, різноманітних думок, блогерів, новин, експертів, провокацій, зокрема в політичних та військових питаннях, яких ми слухаємо в пошуках правди, Залишитися в реальності та адекватності потрібно щоденно докладати значних зусиль і не піддаватись впливу оточення. Тут доречно згадати глобальну алюзію з відомого нам фільму «Матриця», де інформаційна віртуальна система повністю вибиває людину з реальності, перетворюючи її фактично на батарейку, такий собі акумулятор. Це все не в буквальному сенсі, але символічно це нагадує шлях, яким ми рухаємось зараз, і те, куди ми, схоже, незабаром прийдемо в глобальному масштабі. З іншого боку, безумовно те, що серед божевільного контенту на кшталт Тіктоку або якихось безсенсових фотографій в інстаграмах, як хтось їсть або хтось кудись поїхав, серед всього цього є філософські канали, літературні канали, які розповідають про ідеї книжок, біографії та праці великих людей. Існують е, ціла сфера, яка називається BookTube, де люди діляться своїми враженнями про книги та обговорюють, як вони сприйняли ідеї різних авторів і які сенси побачили в тій чи іншій книзі. І якщо е, на контрасті порівняти той самий BookTube з TikTok, то безумовно е, цей літературний YouTube виглядає як певний позитив. При цьому ми бачимо, що цей інтелектуальний YouTube-контент набирає в кращому випадку відсотків десять від тих переглядів, які отримують розважальні відео. І можна сказати, що це дійсно позитив, тому що це дає людям якусь освіту, якесь розуміння того, які ідеї існують в реальності, які були книжки, які були люди і таке інше. Але є проблема, що все це зовсім не так. Навіть у цього, здавалося б, позитивного аспекту є значний негатив, який цілком переважає його переваги. І про це ми детально поговоримо зараз. По-перше, хочу зазначити, що знайомство з ідеями якогось філософа чи сюжетом якогось роману через перегляд відео завжди буде поверхневим. Коли мова йде, наприклад, про концепцію надлюдини Ніцше, ми маємо на увазі особистість, яка долає старі знаки, моральні та етичні норми, старі архетипи та інститути, а також традиційні уявлення, зокрема щодо релігії та світосприйняття. Людина, яка переглянула шестихвилинне відео про Ніцше, може вважати, що тепер знає, про що йде мова. Проте, насправді, ідеї, представлені у відео, є радше заголовками, які могли б стати назвами розділів книги, а не глибоким розумінням питання. По-друге, навіть ці заголовки не цитуються напряму, а проходять через призму розуміння того блогера або контент-мейкера, або сценариста, який і створив це відео. Отже, не можна стверджувати, що це ідея Ніцше. Це лише інтерпретація людини, яка ознайомилась з його працями і, можливо, зробила це дуже неякісно.
Таким чином, ви фактично знайомитесь не з самими ідеями Ніцше, а з ідеями тієї особи, яка вважає, що розуміє ідеї Ніцше. І в результаті цього перегляду таких відео ви ставите для себе якусь галочку, що, наприклад, знаєте тепер, про що там казав Ніцше, і навіть можете собою пишатись. Я багато разів, готуючи свої відео, піддивлявся різні відео на англомовному та російськомовному Ютубі. І у більшості випадків люди взагалі не знають предмет, а у намаганнях створити якомога більше контенту використовують за основу різного роду хрестоматії та навіть інші відео. Наприклад, беруть відео на англійській мові і просто перекладають його на російську або навіть на українську мову. Більше того, ще намагаються вносити свої власні інтерпретації, спрощуючи при цьому зміст для кращого розуміння широких мас трудящих. Тобто для того, щоб набирати більше переглядів. Іноді те, що називається, натягують сову на глобус. І це лише половина проблеми. Інша половина полягає в тому, що процес сприйняття ідеї певного письменника або сюжету конкретного роману, відтворення його подій, візуалізація сцен, хронології – це форма мислення, яка сама по собі робить людину значно ерудованою, досвідченою в житті, цікавою та глибокою. Ви самі знаєте про такі книги, які здатні трансформувати людину. Це ті твори, під час читання яких ваше життя поділяється на до і після. Вплив цих історій може змінити ваші дії та рішення у майбутньому. І у разі, коли ви спираєтесь у своїй самоосвіті замість реального читання на такого характеру короткі або навіть не дуже короткі відео про ті чи інші книги чи ідеї, ви себе позбавляєте цього досвіду мислення та трансформації. І в цьому є найбільша загроза. З іншого боку, є ще одна проблема. Полягає вона в тому, що філософія з самого початку була створена як система світорозуміння та система практики життя. Тобто, якщо людина є стоїком, то вона у своєму житті живе тими чи іншими правилами та в тих чи інших обставинах веде себе конкретним чином. Якщо вона є епікурійцем, то вона обирає іншу лінію поведінки і приймає в житті відповідні рішення. Тобто філософія, як і література, напряму пов'язані з реальністю і з практикою реальності. Яка проблема є в наш час епохи інтернету? Людина може сьогодні дивитися весь вечір відео про стоїків, які мають красиві заголовки, гарні обіцянки, записані під епічну музику. Людина весь вечір дивиться ці відео, нафаршировує себе цими ідеями. Знов-таки, як ми вже казали, навіть не ідеями стоїків, а ідеями тих, хто читав щось про стоїків, тобто тих, хто є в даний момент контент-мейкером. Наступного вечора, повернувшись з роботи, людина знову дивиться відео, наприклад, про Канта чи Крішнамурті. Так вона споживає нові ідеї, але насправді не поглиблює своє розуміння реальності та не розуміє ні Канта, ні Крішнамурті, ні того самого Марка Аврелія, наприклад. І більше того, ніяким чином не практикує ці концепції у реальному житті. Більше того, вона просто втікає від реальності за допомогою цих відео. У результаті філософія та література не виконують своїх первісних завдань стосовно цієї людини, тобто її трансформації та зміни якості свідомості. У цьому контексті добре підходить термін симулякр, тобто те, що заміщує та маскує головне, а замість цього нав'язує саме себе. Далі ще одна проблема, так би мовити, інтернет-освіти – це проблема діалогу. До появи інтернету, ютубу та контенту все, що стосується освіти, проходило через питання діалогу та дискусій. Це відбувалось в рамках кафедр або певних середовищ, які іноді були закритими, як, наприклад, у Платона. У нього, як ми знаємо, була академія, де його учні могли сперечатися, розвивати свої навички в діалектиці, в логіці, в ораторському мистецтві. І, звичайно, що коли ви будете сперечатися про те, чи правий, наприклад, Фауст у тому, що підписав таку угоду з Мефістофелем, і ви будете це обговорювати годинами, ваше розуміння твору та питання стане глибшим. Що більше, це розуміння стане вже частиною вашого особистого, індивідуального, інтелектуального досвіду, який у майбутньому буде впливати на події вашого життя і на те, які рішення ви будете приймати. Коли ми залишаємось сам на сам з монітором, ніякого діалогу у нас не відбувається і, відповідно, заглиблення інформації теж. Як колись сказав Гурджиєв, є знання, але нема розуміння. Просто дізнатись про якусь ідею і зрозуміти її – це сильно різні речі. Звичайно, що для того, щоб створити середовище для діалогу, треба зробити ще більше зусиль, ніж для того, щоб прочитати конкретну книжку. Якщо вам цікаво взяти участь у подібному закритому проєкті, який ми плануємо у найближчий час, щось на кшталт книжково-філософського клубу, де ми б збиралися для обговорення різних ідей і творів, виконували певні домашні завдання та рухались разом до чогось такого інтелектуального, то напишіть, будь ласка, про це у коментарях. І також не забудьте поставити лайк цьому відео і зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Ще одна ілюзія, пов'язана з цим глобальним симулякром освіти через інтернет і короткі відео про книги та ідеї замість їх читання, це відчуття елітарності. Людина може думати, я не дивлюсь TikTok, а дивлюсь більш змістовні відео, які тривають годину, поки варю борщ, про те, як монаші християнські ордена заснували освітні інституції в Європі. І в цьому дійсно немає нічого поганого. Це дійсно краще, ніж TikTok. Проте, якщо оцінити результати, то, ймовірно, ви не запам'ятаєте і дев'яносто відсотків інформації з цих відео.
Однак ви можете вважати себе вищим за тих, хто дивиться TikTok. Хоча навіть в TikTok дійсно може бути розумний якісний контент, тому тут ми використовуємо його скоріше як приклад. Це відчуття елітарності є помилковим, оскільки, як уже було зазначено, перегляд відео не має жодного відношення до справжньої освіти та вашої реальної трансформації. Ще однією проблемою є те, що ці відео робляться максимально коротко і лаконічно. Можливо, це і непогано, але замість того, щоб зрозуміти ідею та практикувати її, ви просто переходите до наступного відео, яке може бути також цікавим і навіть ще коротшим. Отже, у вас не формується повноцінна глибока свідомість, здатна до мислення та одночасного використання багатьох складних інтелектуальних об'єктів. А у вас розвивається те, що використовується зараз більше як термін в нейропсихології – кліпова свідомість, тобто свідомість людини, яка не здатна втримати в голові великі обсяги інформації. Наприклад, я багато разів бачив цю проблему, коли своїм знайомим рекомендував читати якісь складні романи, на кшталт того самого графа Монте-Крісто. І багато разів мені люди жалілися, що поки вони дочитують першу книгу із цього двокнижня, вони забувають про те, з чого вона почалась. Тобто людина не здатна втримувати ці об'єкти в голові і створювати з них цілісну картину. Це є прикладом такої кліпової свідомості. Ми всі спостерігаємо за сумними картинами, коли діти віком від п'яти до десяти років сидять з гаджетами в руках. Батьки замість того, щоб приділяти увагу своїм дітям, спілкуватися, читати їм книги, розвивати їх мислення, просто віддають їм замість цього смартфони. У результаті діти дивляться картинки або грають у різні ігри по вісім годин на день. І ці діти будуть мати величезні проблеми з мисленням уже років через п'ять-десять. У порівнянні з цими майбутніми дорослими, студент якогось європейського вузу дев'ятнадцятого століття буде просто виглядати як надлюдина. Що казати про дітей, якщо навіть дорослі, які отримали інтернет буквально п'ять-десять років назад, в такому доступі, як зараз, щоб можна було весь день у метро дивитися різні відосики, уже відчувають, як це негативно позначається на них. Ба більше, ще одним мінусом такого мислення буде те, що людина стає досить тривожною, погано розуміє реальність, і вона стає ідеальним об'єктом для маніпуляції тих самих засобів масової інформації, які пишуть страшні заголовки про кінець світу, про гадалок, про ядерну війну і висадку ен ел о. Людині просто стає важче сприймати складні контексти, наприклад, політики, історії та власного життя. Через складність цього сприйняття людина буде завжди вибирати більш прості і швидкі відповіді, такі собі фастфуд відповіді. Це буде викликати в неї тривогу і, крім зменшення її інтелектуального рівня, ще й збільшувати її невротичність та інші психічні розлади. Тобто якість життя людини в кінці кінців буде значно гіршою саме через це кліпове мислення. І останній момент, який я бачу негативним в цій культурі філософсько-літературного інтелектуального Youtube, це те, що крім того, що контент-мейкери роблять контент коротким, вони ще часто фактично замінюють його на своє власне бачення. І виходить, що на кожному ютуб-каналі буде якась власна істина. При тому, що деякі з контент-мейкерів у всьому світі, у всіх мовних середовищах, це люди, які насправді не мають ніякого життєвого досвіду, ніякої освіти, ні в класичному, ні в постмодерновому сенсі цього слова. Тобто вони нічим не легітимізовані. І тому, коли з кожного кута йде власна точка зору, ми опиняємось в середовищі божевілля. Ви подивитесь, наприклад, десять відео про Ніцше від різних блогерів та побачите десять різних точок зору. Може бути навіть таке, що жодна з них не буде мати ніякого взагалі зв'язку з тим, що насправді взагалі мав на увазі сам Ніцше. І ніхто з цих десяти людей ніколи не читав його головну роботу «Так казав Заратустра». Завершимо наше відео позитивним рецептом, що ж із цим робити. По-перше, переглядайте YouTube та подібні канали. Я не вважаю їх авторами поганими або якимись ворогами людства. Проте, не зосереджуйте вашу увагу лише на відео. Краще дивіться відео як спосіб знайти цікаві книги та цікавих авторів. Потім купуєте ці книги, завантажуєте їх та читаєте їх самостійно. На нашому каналі до кінця цього року буде відео про те, як правильно розуміти культуру, літературу, читати багато і при цьому запам'ятовувати те, що ви читаєте. Після того, як ви для цієї книги виділите два, три, п'ять або сім вечорів, створюючи власний досвід мислення і виконуючи важливу працю, яка і робить людину справжньою людиною. Адже за своє мислення та якість свідомості треба постійно боротися. Після цього ви можете глянути ще кілька відео про цю книгу. Це допоможе вам провести таку полеміку з авторами контенту, визначивши, з якими їхніми ідеями ви згодні, а з якими ні. Так ви зможете рухатись вперед. Не варто намагатись переглянути двадцять відео про десять книг за тиждень. У вас просто буде в голові певна каша. Краще обмежитись однією або двома темами. Тоді через рік ви себе не впізнаєте. На додаток існує ще один більш складний і активний крок, який цілком можливо не кожен із вас готовий зробити. Вам слід пропагувати цей погляд на питання самоосвіти і якість свідомості серед своїх знайомих, створюючи навколо себе інтелектуальний осередок. Це може допомогти вашим близьким врятуватися від божевілля інформаційної сучасності.
Якщо у вас ще нема спільноти для обговорення ідей та книг, ви можете її створити. Принаймні, спробуєте взяти одного друга або подругу, пояснити їм свої думки. Я впевнений, що ви зможете зацікавити людей, щоб сформувати такий собі дискусійно-філософсько-літературний клуб. Це не так складно, як може здатися. Я це робив неодноразово в житті, в різних етапах свого життя, фактично з самого дитинства, тому рекомендую і вам. Більше того, таким чином ви зробите по-справжньому добру справу і допоможете своєму ближньому. А якщо ви знайшли наше відео корисним та інформативним, не забудьте поставити лайк та зробити підписку на наш канал, а також напишіть у коментарях, що ви думаєте про предмет цього відео. Мені дуже цікаво, давайте подискутуємо. Також ви можете підтримати наш контент фінансово та стати членом нашої закритої спільноти, отримавши додаткові бонуси та закритий контент. Також ми дуже вдячні нашим спонсорам за підтримку, яка дозволяє нам створювати ще більше відео, покращуючи їх якість і розуміючи, що те, що ми робимо, це дійсно для когось важливо. У наступному відео будемо говорити про легендарного революційного Шарля Бодлера, першого панка та першого символіста в історії літератури, який вплинув на все сучасне мистецтво та взагалі сучасну реальність, та навіть на Ніцше. Також у нас є наш театр «Cult», який запрошує усіх вас на перегляд нашої драматургії, і актуальну афішу ви можете глянути за ку ар-кодом або в дописі до цього відео. І також є промокод, який дає знижку у п'ятнадцять відсотків. Він буде зараз на екрані і в дописі до цього відео. На цьому у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».